Вітаю вас на моєму онлайн-уроці з фізичної культури. Тема сьогоднішнього уроку – гандбол. Перед тим, як ми перейдемо до вивчення цієї теми, ми з вами виконаємо розминку. Перша вправа. Біг в повільному темпі. Закінчили. Переходимо до наступної вправи. Стрибки на правій нозі. Вправа номер три. Стрибки на лівій нозі. Наступна вправа. Біг приставним кроком лівим боком. Біг приставним кроком правим боком. Переходимо до наступної вправи. Біг із захльостом гомілки назад. Вправа номер сім. Біг з високим підніманням стегна. Вправа номер вісім. Підскоки з ноги на ногу. І остання вправа – прискорення. Гандбол. Командна спортивна гра. Олімпійський вид спорту. В гандбол грають на спеціальному майданчику між двома командами по сім спортсменів у кожній, шість польових гравців та воротар. Перемогу дає перевага у кількості забитих м'ячів – голів. Тривалість гри – два тайми по тридцять хвилин. Позиції гравців: центральний, лінійний, півсередній – два гравця, крайній – два гравця і воротар.
Історія гри. Гандбол у нинішньому його вигляді придумали датські футболісти на рубежі дев'ятнадцятого і двадцятого століть як заміну футболу для гри в зимовий час. У гандбол грають руками, а кожна команда складається всього лише з шести гравців і воротаря. Датою зародження спортивної гри з м'ячем, зареєстрованої в міжнародній спортивній класифікації за назвою гандбол – ручний м'яч, прийнято вважати тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, коли викладач фізичного виховання реального училища датського міста Ордруп Гольгер Нільсен вів в уроки фізичної культури жіночих груп гру з м'ячем, названу гандболт, у якій на невеликому полі змагались команди з семи чоловік, передаючи м'яч один одному і прагнучи закинути його у ворота. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році берлінець Макс Гейзер із двох ігор склав нову гру для жінок за назвою «Ручний м'яч». У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на міжнародній спортивній карті чітко позначились дві протиборчі течії гри – чеська газена на сході та німецький гандбол на півночі і заході. У тисяча дев'ятсот двадцятому році в Берліні відбулися перші ігри на кубок і першість Німеччини з ручного м'яча. А в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ввели нові правила змагань. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році відбулася перша міжнародна зустріч Німеччини з командою Австрії. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Кьольні відбулося перше робоче засідання комісії, що вибрала керівних діячів нового міжнародного органу. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Амстердамі була створена Міжнародна аматорська федерація гандболу, що діяла до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Амстердамі були затверджені правила гри одинадцять на одинадцять, у основному яких ліг німецький варіант Карла Шеленса. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році гандбол був уперше включений в олімпійську програму одинадцятих літніх Олімпійських ігор в Берліні. Олімпійським переможцем стала команда Німеччини. Новий підйом у розвитку гандболу почався зі створення в тисяча дев'ятсот сорок шостому році нової міжнародної федерації гандболу. Розвиток гандболу в Україні. Виникнення українського гандболу відноситься до початку двадцятого століття і зв'язано з проникненням в Україну системи фізичного виховання, заснованої товариством «Сокіл». Уперше гандбол з'явився в Харкові в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Родоначальником українського гандболу з'явилась чеська гра «Газена», яка культивувалася в товаристві «Сокіл» як гімнастична гра. У двохтисячному році жіноча збірна України підтвердила свій неабиякий потенціал, ставши віце-чемпіоном Європи та бронзовим призером двадцять восьмих Олімпійських ігор. Запорізький «Мотор», Донецький «Шахтар», Львівська «Галичанка», Ужгородські «Карпати» успішно змагаються в єврокубкових турнірах.
Майданчик для гри. Гра відбувається в закритому приміщенні на прямокутному майданчику розміром сорок на двадцять метрів. Довгі межі майданчика називаються бічними лініями, короткі – лініями воріт або зовнішніми лініями воріт. Всі лінії є частиною площі, які вони обмежують. Ширина всіх ліній розмітки становить п'ять сантиметрів. До кожної з ліній воріт примикає площа воріт, обмежена лінією площі воріт, що проводиться таким чином безпосередньо навпроти воріт. На відстані шести метрів від лінії воріт проводиться паралельна їй лінія довжиною три метри. На відстані трьох метрів від зовнішньої межі лінії площі воріт паралельно їй проводиться переривчаста лінія вільних кидків або дев'ятиметрова лінія. Навпроти лінії воріт, паралельно їй на відстані семи метрів по центру воріт проводиться семиметрова лінія довжиною в один метр. Навпроти лінії воріт, паралельно їй на відстані чотирьох метрів по центру воріт проводиться лінія обмеження воротаря, чотирьохметрова лінія довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Середини бічних ліній з'єднуються центральною лінією. Ворота. По центру кожної лінії воріт встановлюються ворота. Вони повинні бути надійно закріплені. Внутрішні розміри воріт: ширина три метри, висота два метри. Стійки воріт і перекладина повинні мати квадратний переріз зі стороною вісім сантиметрів. При цьому задня кромка стінок повинна збігатись з зовнішньою кромкою лінії воріт. М'яч. Гандбольний м'яч виготовляють зі шкіри або синтетичного матеріалу. Він повинен бути круглим і не бути слизьким або блискучим. Існує три розміри гандбольних м'ячів. Перше. Окружність п'ятдесят п'ятдесят два сантиметри, вага двісті дев'яносто — триста тридцять грам для команд хлопчиків восьми-дванадцяти років і дівчаток восьми-чотирнадцяти років. Другий розмір. Окружність п'ятдесят чотири п'ятдесят шість сантиметрів, вага триста двадцять п'ять — триста сімдесят п'ять грам для жіночих команд старших за чотирнадцять років і чоловічих команд дванадцяти-шістнадцяти років. Третій розмір. Окружність п'ятдесят вісім шістдесят сантиметрів, вага чотириста двадцять п'ять — чотириста сімдесят п'ять грам для чоловічих команд старших за шістнадцять років. Команда. Команда складається з чотирнадцяти осіб, з яких одночасно на майданчику можуть перебувати не більше семи, інші є запасними. Один з гравців, що знаходиться на майданчику, є воротарем. Гравець, який є воротарем, може в будь-який час стати польовим гравцем. Аналогічний польовий гравець може в будь-який час стати воротарем. На початку гри у кожній команді повинно бути не менше п'яти гравців. Кількість гравців може бути збільшена у будь-який час упродовж гри і додаткового часу до чотирнадцяти. Гра може бути продовжена, якщо навіть число гравців команди на майданчику стає менше п'яти.
Число замін не обмежується. Позиції гравців. Існують такі позиції гравців в гандболі. Воротар, крайні грають на флангах, центральний або розігруючий грає в центрі поля, часто виконує функції розігруючого гравця, напівсередні грають між крайніми і центральними, лінійний грає на шестиметровій лінії. Його завдання – заважати обороні противника. Судді. Судді, секретар і секундометрист. Матч обслуговується двома рівноправними суддями. У разі розбіжності рішення приймаються суддями спільно після наради. Суддям допомагають секретар і секундометрист, що знаходяться за столом біля лінії заміни команд. Судді здійснюють спостереження за поведінкою гравців і офіційних осіб команди протягом усього часу перебування їх у місці проведення матчу. Тривалість гри. Матчі дорослих команд від шістнадцяти років складаються з двох таймів по тридцять хвилин з п'ятнадцятихвилинною перервою. Матчі дитячих команд восьми-дванадцяти років складаються з двох таймів по двадцять хвилин, а команд дванадцяти-шістнадцяти років з двох таймів по двадцять п'ять хвилин. Після перерви команди міняються сторонами майданчика. У разі необхідності виявлення переможця може бути призначено додатковий час – два тайми по п'ять хвилин з однохвилинною перервою. Якщо перше додатковий час не виявило переможця, то через п'ять хвилин призначається другий додатковий час на тих же умовах. Якщо і другий додатковий час завершиться внічию, призначається серія семиметрових кидків. Кожна команда має право один раз протягом тайму взяти однохвилинний тайм-аут, на час якого секундомір також зупиняється. Покарання. Правила передбачають три види персональних покарань: попередження, видалення на дві хвилини, дискваліфікація, видалення до кінця гри. Ці покарання можуть призначатись як гравцям, так і офіційним особам команд. Попередження. Попередження виносяться за порушення, спрямовані проти гравця суперника або неспортивну поведінку. Винесення попередження супроводжується пред'явленням жовтої картки. Максимальна кількість попереджень протягом однієї гри. Всі гравці однієї команди – три попередження, всі офіційні особи однієї команди – одне попередження. Видалення на дві хвилини. Видалення на дві хвилини призначається за порушення, небезпечні для здоров'я суперника, більш серйозна неспортивна поведінка, вихід на майданчик зайвого гравця, втручання у гру запасного гравця, неспортивну поведінку вилученого гравця. Крім того, видалення призначається за менш серйозні порушення, коли гравець, команда або офіційні особи отримали максимальне число попереджень. Після третього двоххвилинного вилучення одного гравця протягом матчу наступає його автоматична дискваліфікація.
Дискваліфікація. Дискваліфікація призначається за грубі порушення правил, грубу неспортивну поведінку. У випадку особливо грубих порушень дискваліфікація супроводжується написанням рапорту у відповідній спортивній структурі. Дискваліфікація також призначається, якщо гравець отримує третє двохвилинне видалення протягом однієї гри, або якщо офіційні особи команди отримують друге і подальші двохвилинні вилучення протягом гри. Дискваліфікація супроводжується пред'явленням червоної картки. А зараз ми з вами перейдемо до практичної частини вивчення теми гандбол. Я покажу вам, як виглядає техніка передачі м'яча, техніка ведення м'яча правою і лівою рукою та техніка виконання кидка в стрибку. Дякую за перегляд, а зараз ви можете подивитись, як виглядає гра в гандбол на практиці.
Зараз я вам продемонструю, як виглядає техніка віджимання від підлоги двома способами на практиці. Домашнє завдання: виконати п'ять-десять віджимань від підлоги обраним способом. Дякую за урок. Зустрінемось на наступному онлайн-уроці.